Вітаємо в студії Gravirovka.ua. Сьогодні ми презентуємо вам ексклюзивні вироби з воєнних гільз, які стали символами подяки, шани та підтримки. Кожна з цих гільз – це унікальний витвір мистецтва, який створений для тих, хто наближає нашу перемогу. Давайте розглянемо їх ближче. Ось дві гільзи калібру 105 мм, створені як сувеніри від артилерійського дивізіону 82-ї бригади. На них вигравлено назва бригади, шеврон, гасло, мапа України, а з іншої сторони цитата Сосюри. Особливого шарму додають великі зображення. Архангел Михаїл, логотип артилерії, мучениця Варвара. Традиційні елементи вишиванки підкреслюють зв'язок з нашими звичаями. Ці гільзи символізують міць та незламність нашої артилерії. І нарешті гільза калібру 150 мм створена як подарунок для поважної людини, яка активно допомагає армії. Тут вигравлено великий шеврон 135-ї бригади, текст «Причетний до перемоги», ім'я та прізвище отримувача, а також підпис з повагою від стрілецької роти. В самому низу мапа України з написом «Разом до перемоги». Гравіювання виконано офіційними шрифтами ЗСУ та декоративним, що імітує ручний напис. Поверхня якісно відшліфована та полакована для довговічності. Усі ці роботи виконані за 2 дні з дотриманням найвищих стандартів якості. В студії Gravirovka.ua ми втілюємо ваші ідеї в життя, додаючи унікальний стиль та символіку. Напишіть нам ваше технічне завдання, і ви отримаєте візуалізацію майбутнього шедевру. Gravirovka.ua – там, де історія оживає в кожній деталі.